Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, як от з картинки зробити три де-модельку у Fusion, якось її модифікувати, наприклад, зробити з цього логотипу брелок чи щось таке. Тему для цього відео підкинули в коментарях до попередніх уроків, за що я вам дуже вдячний, що ви оцінюєте мої відео, активно коментуєте їх. А також у мене на каналі є спонсорство. Ніколи про це раніше не згадував, але тим не менш знайшлися люди, які підписалися. Власне, ось вони, я їм дуже вдячний, але все ж таки не агітую оформлювати спонсорство, краще закиньте ці гроші на русоріз або на Повернись живим, але якщо все ж таки станете спонсором мого каналу, буду вам безмежно вдячний. Знайшов ось такий логотип, це картинка в форматі JPEG, бачимо, що видно навіть пікселі, тобто вона такої поганенької якості. Щоб використовувати її у Fusion, нам потрібно її конвертувати у формат S V G. Є два способи зробити це. Якщо у вас не складне зображення, як у мене, то можна просто в Гуглі написати JPEG to S V G, перший якийсь сайт відкритий, і сюди ми можемо закинути наше зображення. Ось я його попередньо завантажив, відкрити, Convert, і завантажуємо вже наш S V G файл. Давайте його відкриємо, і видно, що, до речі, нормально цей сайт впорався, є у нас адекватне векторне зображення. Але якщо у вас якесь більш складне зображення, або ви просто не довіряєте цим сайтам, бо насправді щось таке цінне і важливе я б туди не завантажував, бо ми достеменно не знаємо, чи зберігає цей сервіс наші зображення і що він з ними робить. Тому другий спосіб: можна безкоштовно завантажити графічний редактор Inkscape. Тут є розділ Download, Current Stable Version і ось Windows Installer Package. Інсталюєте його, відкриваєте і потім натискаємо File, Open, обираємо наше зображення. Далі переходимо зверху у вкладку Paths і обираємо Trace Bitmap. Одразу тикаємо на наше зображення, бачимо, з'явилося прев'ю. Мод у мене встановлений такий, який був за замовчуванням, Brightness Cutoff. І тут, по суті, нам потрібно лише повзунком Threshold налаштувати значення таким чином, щоб зображення у нас не з'їдалося. Тобто, бачите, воно таке стає менше-менше. Зараз трошки збільшу якось. Видно, що його наче хтось поїв, стає воно більш-більш-більш повним. Ну і, напевно, ось десь ось тут я зупинюсь. Майже нуль цілих сім десятих у мене значення. Після цього натискаю Apply. Поверну назад цю панельку, переходимо у Layers and Objects, і тут можемо наше зображення приховати, щоб воно нам не заважало. І бачимо наше векторне зображення, затискаючи контрол, обертаю колесо мишки, і бачимо, ну, що воно супер чітке, немає ніяких точок, але є нюанси, бо так як картинка була поганої якості, ми бачимо, що кути у нас такі попливли, але це не дуже критично, якщо, знову ж таки, це буде якимось невеличким брелком, при такому масштабі це не буде помітно. Щоб зберегти, натискаємо Файл, Експорт.
Обираємо, куди його збережемо, ну і назву якусь пишемо, не знаю, щось додам, щоб не було повторень. Обираємо обов'язково S V G і тицяємо експорт. Якщо ми перейдемо в папку, бачимо, що у мене тут є ось два S V G файли. Ось цей другий ми тільки що зберегли. Відкриваю його в Chrome, бачимо маленьке зображення, проте ми можемо його дуже добре збільшити. На цьому з підготовкою все. Переходимо у Fusion, створюємо скетч і натискаємо Insert, Insert S V G. Далі Insert from my computer, обираємо, ну, без різниці який. І ось з'являється наше зображення, але воно у мене чогось догори дригом. Давайте перевернемо на сто вісімдесят градусів і так, щоб воно було плюс-мінус по центру. Ну, якось так. Натискаємо ОК, і в принципі це вже скетч, з яким ми можемо працювати. Одразу давайте оберу Solid, Extrude, обираю ось цю таку загальну геометрію, нехай на три міліметри. Окей. І, наприклад, хочу все оте інше заповнити, хоча, знаєте, три міліметри якось забагато воно. Давайте два. Тепер знову зроблю видимим наш скетч, знову Extrude і обираю вже ось ці отвори. Отвори ці підіймаю на один міліметр і обираю не Join, а New Body, для того, щоб зробити їх різнокольоровими, ну, чисто для наглядності, щоб зараз воно приємно виглядало. Натискаю англійську A, з'являється панелька Appearance. Якщо у вас не реагує Fusion на якісь кнопки на клавіатурі, перевірте розкладку, яка у вас мова, бо якщо стоятиме українська, вона не реагуватиме на кнопки. Хочу зробити, наприклад, все чорним, ось чорний матовий. Зверніть увагу, є кнопочки «Завантажити», тобто ті матеріали, які ви раніше не використовували, їх спочатку потрібно натиснути «Завантажити». Так, але у мене Fusion хоче оновитися і вилазить помилочка, що воно не буде їх завантажувати. Ну, коротше, воно завантажиться, і після того, як кнопочка зникне, ви можете перетягувати це у ваш проєкт. Тепер я хочу зробити все інше білим. Так само у мене є, ну, нехай ось цей A B S буде, але для зручності я одразу оберу всі інші ось ці тіла і матеріал перетягну сюди на них, щоб не тикати окремо на кожний з цих об'єктів. Натискаємо Close і, в принципі, є наш логотип. Бачимо, що він уже як моделька. І я не раз казав, що типу зробимо з нього брелок, давайте зробимо якесь вушко. Тут все дуже просто, обираю, ну давайте нехай ось цю площину, креслимо скетч. До речі, у мене зараз камера виставлена перспектив, тобто ми бачимо, що воно ніби як в реальному житті, але це не дуже зручно для проєктування. Раджу ставити завжди ось цю ортографік. Ось, і таким чином ми бачимо чітко всі розміри такими, якими вони є, і перспектива їх візуально не змінює. Накреслимо кружечок, нехай це буде отвір типу, типу п'ять міліметрів. Далі обираю offset, цей же кружечок і, ну, нехай два міліметри в товщину воно у нас буде. Далі Solid Extrude.
Обираю ось це кільце. Підіймаємо його, в принципі, можна просто тикнути на ось цю верхню площину. Напевно, хай залишається join. Ось, і є у нас такий типу брелочок з вушком під кріплення. Але щоб воно було якось більш гарніше, давайте ще зробимо філет по ось цим кутам. І зробимо його таким, напевно, чималим. Так, і це вже виглядає прям органічно. Ну і на цьому, в принципі, все. Також в коментарі питали, як зробити її, ну, типу, різної висоти, цю модельку якось модифікувати. Тут я, на жаль, нічого конкретного показати не можу, бо все залежить від вашого зображення, від того, що ви хочете з ним зробити. Банально, якщо стоїть мета просто його ось таким, типу, скошеним зробити, то можна, ну, наприклад, в цій площині намалювати скетч. Нехай це буде прямокутник по всьому профілю нашого типу логотипа. І накреслю лінію по діагоналі всього цього прямокутника і спробуємо по ній зрізати, типу, щоб воно у нас вийшло таке скошене. Є різні способи це зробити, ну, але це таке супер банальне. Далі обираємо Solid, Extrude, обираємо ось ці профілі і йдемо аж до цієї сторони. Автоматом обирається Cut, натискаємо ОК і бачимо, ну, ось такий зрізаний. Тут, правда, залишилось ось це чудо, можна спробувати його якось ось так просто видалити. Натискаю англійську Delete. І от отримали прям якусь, я не знаю, навіть лопатку чи що воно таке. Ну а далі експортуємо модельку і можемо друкувати. На цьому вже точно все. Ще раз нагадаю, пишіть в коментарях ідеї для відео. Не забувайте оцінювати це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!